Ну і від початку дії нового закону про С З Ч з двадцять дев'ятого листопада близько трьох тисяч військовослужбовців, які самовільно залишили місце служби, вирішили повернутися до лав Зе Ес У. Про це повідомив представник Головного управління військової служби правопорядку Олександр Гринчук. Він зазначив, що новий закон позитивно впливає на обороноздатність країни. В цілому до шістдесяти відсотків військових, які залишають частини, повертаються добровільно. За даними Офісу Генпрокурора, понад вісім тисяч військовослужбовців повернулися на військову службу саме після ухвалення закону про звільнення від кримінальної відповідальності. Ну, нагадаю, що двадцять першого листопада парламент ухвалив закон про добровільне повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину або дезертували. Згідно з новими змінами до законодавства, військовослужбовці, які до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року самовільно залишили військові частини, можуть повернутися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року без покарання. А командири зобов'язані протягом сімдесяти двох годин після повернення бійця відновити дії його контракту, а також надати грошове, продовольче, речове, соціальне та інші види забезпечення. Ну, до слова, як розповіли джерела Генштабу Зе Ес У, видано е, виданню бі бі сі Україна з початку цього року зафіксовано близько ста п'ятдесяти тисяч випадків самовільного залишення частини та дезертирства. Водночас, за офіційними даними Держбюро розслідувань, з січня до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито понад сорок тисяч кримінальних справ щодо Ес Че Зе і ще понад дев'ятнадцять тисяч про дезертирство. Це у два з половиною рази більше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Основні причини – втома та е, бусифікація, розповіли джерела бі бі сі. Залишають позиції в основному ті, кого мобілізували силою і без достатньої підготовки відправили на передову, або ті, хто воює із самого початку повномасштабного вторгнення.